Відповідно до реєстрації зареєстровано вже у нас є скільки двадцять шість депутатів, тобто кворум є. Христос рождається. Шановні депутати, запрошені, запрошені е, відповідно до рішення номер дев'ять президії Старосамбірської районної ради від двадцять другого січня дві тисячі шістнадцятого року. На сьогодні у нас призначено пленарне засідання п'ятої чергової сесії Старосамбірської районної ради. На сесію запрошувались народний депутат України Андрій Ярославович Лопушанський, депутат Львівської обласної ради Михайло Михайлович Вичка, міські, сільські, селищні голови, керівники е, управлінь, установ, організацій. Більшість депутатів у нас з'явилася, я озвучила, так. Кворум для роботи в нас є. Які будуть пропозиції щодо початку роботи нашої сесії? Так. Тож п'яту, п'яту сесію Старосамбірської районної ради оголошую відкритою.
Дякую. Традиційно на початку нашого пленарного засідання розминка. Для розминки відводиться час п'ятнадцять хвилин. Я, можливо, дозволю собі розпочати. На попередній, на попередній сесії Старосамбірської районної ради депутатом районної ради Богданом Лепецьким було озвучено питання про те, що на, на території району, значить, користувачі десь від сповіді бачать дуже погану якість газу. З цього приводу, значить, ми запросили сьогодні керівника Самбірського управління експлуатації газового господарства Ігоря Миколайовича Борового, який, власне, нас поінформує, чому така ситуація.
Та то не моє, ставте.
Якщо якісь запитання будуть, то прошу задавати їх.
Добрий день, шановні депутати, шановні запрошені. Е, Звати мене Ігор Боровий. Ігор Боровий, керівник Самбірського газового управління. У нас підпорядкування є зараз в зв'язку з об'єднанням є чотири райони: Турківський, Старосамбірський, Самбірський, Мостиський. Відповідно, ми здійснюємо керівництво тими районами, те, що стосується організації нашої. Е, Піднімалося питання по якості газу, але я скористаюся ще такою можливістю, я ще хочу додатково підняти два питання, які є вкрай важливі, і вони повсякденно є в нас е, на слуху, при розмові, в колективі, на роботі. Е, Це, наприклад, е, подача показників фактично і на рахунок квитанції. Я, якщо ви не проти, я закінчу якості газу, бо по якості газу будуть питання. А коротенько тезисно я наголошую на двох моментах. Зараз запроваджено дуже хороший сервіс, його можна, з ним можна ознайомитися на сайті сто чотири крапка ю а, це є особистий кабінет. Дана послуга, вона надає можливість за-, дуже швидко зареєструватися, при цьому ви маєте можливість вносити там показник, роздруковувати квитанцію, здійснювати оплату, записуватись на прийом, писати скаргу і тому подібне. Тобто ви в тому особистому кабінеті маєте можливість абсолютно все робити своїм особистим рахунком. Дивитися попередні періоди, роздруковувати різні періоди. Тобто вся інформація, яка є в нас в базі, ви там можете її побачити і опрацювати. Ще раз наголошую, особистий кабінет на сайті сто чотири крапка ю а. Ви заходите, е, вводите компанію ТзОВ «Львівгазбуд», це є постачальник природнього газу на ринку, відповідно, вводите номер особового рахунку, номер останнього платежу, електронну адресу і здійснюєте реєстрацію. Відповідно, ті, які зареєструвалися, їм не потрібно вже в подальшому десь дзвонити, десь ходити, подавати показники, вони це роблять автоматично, маючи вдома інтернет. Наголошую зразу, якщо є бажаючі, наприклад, установи, організації, щоб це зробити централізовано, здійснити реєстрацію працівникам, друзям, знайомим, ми готові зідзвонитися, домовитися, ми приїдемо в вашу установу з нашим програмістом і і допоможемо вам в реєстрації. Е, далі.
Це з приводу особистого кабінету. Ще крім того, в цілому, зараз наголошую, зараз відбуваються значні зміни в енергетичній галузі. Відповідно до третього європакету енергетично відбуваються такі зміни. Минулого року у нас відбулося розподіл функцій зберігання, постачання і транспортування природнього газу. Тобто в одних руках не може бути, наприклад, транспортування і постачання природнього газу. Відповідно, ми зараз, як ПАТ «Львівгаз», виключно є розподільча організація. Тобто ми перевізники, перевезти хліб з хлібозаводу до магазину. Ми є розподіляємо виключно природній газ. Окремо є е, транспортуючі організації, це такі як Трансгаз, і є газовидобувні е, компанії, це вони здійснюють видобуток, і є постачальники природнього газу. Це ті організації, які безпосередньо здійснюють продаж природнього газу. Фактично зараз є, е, що укладені угоди з промисловими споживачами, з населенням, це є ТзОВ «Львівгазбут», що є окремо зареєстрована юридична особа. Відповідно, крім того, згідно нових кодексів затверджених, споживачі мають право на власний розсуд визначати постачальника. Тобто, чи це населення, чи це промисловий об'єкт, чи комунальний побутовий об'єкт. Споживачі самі особисто приймають рішення, з якого постачальника користуватися послугами. Відповідно, в зв'язку з тими змінами зараз значна відбулася, ну, колосальна зміна законодавства, тобто в нас єдиний, один з найважливіших документів, які регулюють нашу діяльність, це є Закон України про ринок природнього газу. Крім того, важливим документом є Кодекс газорозподільчої мережі. Ну, крім цього, є Кодекс газотранспортної мережі, але це більше до Трансгазу. І крім того, є нові правила постачання природнього газу і внесені зміни в правила безпеки системи газопостачання. Ми, відповідно, намагаємося по мірі інформувати населення про всі зміни. У грудневому виданні була інформація про зміни в законодавстві. Ми в подальшому будемо інформувати населення через засоби масової інформації, через друковані видання і через квитанції. Будемо інформувати про всі зміни, які відбуваються в законодавстві. Їх ще буде достатньо, але все по мірі, по мірі необхідності. Багато питань з приводу подання показників газу, що ми спочатку, наприклад, ходили люди, зараз, відповідно, необхідно показники подавати по телефону. Відповідно, є зараз зміна, є вимога законодавства, що контролер має, повинен раз в півроку здійснити контрольне зняття показника. А відповідно обов'язок подати показник лягло на плечі споживача. Враховуючи те, що е, зміни законодавства відбулися, але ми не були, можна так сказати, і в повному об'ємі прийняти ту кількість дзвінків від населення. Бо рахуйте, що е, цілі райони були е, контролери, які обслуговували ці райони. Відповідно, якщо забрали контролерів, Виникла необхідність забезпечення телефонним зв'язком, щоб люди могли дозвонюватися. Повірте, це надзвичайно велика кількість людей, які дозвонюються. Зараз створений і кол-центр, який приймає цілодобово телефонні дзвінки. Створені в нас люди на ПАТі є працівники, які також цілодобово приймають показники щоденно. В нас є також розміщені на квитанціях всі телефони, по яких можна подати показник. Крім того, можна подати показник смс-кою, електронною поштою. І ще раз наголошую, найкраще це є особистий кабінет. Ще одне питання зразу на випередження вам скажу. Питання стоїть, чому фактичний показник лічильника не відповідає показнику, який відображається в квитанції. Пояснюю наступне. Згідно законодавства передбачається, якщо, е, до речі, зараз перше січня дуже хороші зміни відбулися в тому плані, що споживач ма-, повинен подати показник з першого по п'яте число за попередній період. Тобто місяць пройшов, ви зафіксували на тридцять перше число фактичний показник. Якщо ви з першого по п'яте число показ-, показник цей подали, він буде відображений в вашій квитанції. Якщо навіть вам не вдалося подати зазначений показник по телефону, смс-кою чи з інших причин, ви не переживайте, фактично згідно законодавства передбачаються контрольні групи, які здійснюють, е, визначають середнє споживання по певній категорії споживачів. Тобто хто має тільки плитку, газова плитка, колонка, і відповідно розподілені таким чином групи. Якщо навіть вам в квитанції прийде показник значно більший, ніж фактично спожитий вами, ви не переживайте, не лякайтеся, обов'язок споживача платити за фактично спожитий газ. Тобто, якщо у вас є в квитанції сто кубів, ви спожили дев'яносто кубів, ви йдете, оплачуєте дев'яносто кубів. Якщо вам не прийшла в разі квитанція, відділення Укрпошти, відділення Ощадбанку, вони мають наші бази, тобто до них по номеру особового рахунку можна звернутися, вони вам скажуть суму до проплати. Тобто, якщо немає квитанції, ви можете там здійснити оплату без квитанції. Крім того, в нових квитанціях, як ви вже мали можливість зазначити, в новій квитанції там є пустографки. Є пустографки. Тобто, якщо в разі квитанція фактичний показник не відповідає тому, що є в квитанції, там є пустографка, ви зазначаєте дату внесення показника, показник і суму, яку ви будете здійснювати оплату. Відповідно, е, таким чином буд-, е, ви зможете самостійно здійснювати плату і по тих показниках, які є фактично у вас на лічильнику. Е, Є надалі проблеми з телефонними дзвінками, з додзвонювачем, з додзвонюванням. Багато людей не додзвонюється. Ми стараємося, і контролери, і слюсарі, і всі інженерно-технічні працівники максимально цю інформацію розповсюджувати, сприяти споживачам в реєстрації. Відповідно, в свою чергу, воно зменшить навантаження на телефонні дзвінки і покращить сервіс і зручність для споживача. Це є коротко з приводу подачі показників і особистого кабінету.
Самим ключовим питанням, яким було, це по підготовці, це було питання якості газу. Питання якості газу, воно стоїть зараз дуже гостро. Це одна з причин, чому воно настільки стоїть гостро, це є підняття ціни на газ. Ціна піднялася в міжопалювальний період, можна так сказати, в сім разів, і відповідно люди, як кажуть, вони за кожним кубом пильнують, щоб не перепалити, щоб більше грошей не заплатити, вони хочуть, заплативши гроші, отримати якісну послугу. Відповідно, коли була ціна газу гривня і ще значно швидші періоди, ще дешевше, коли був газ, відповідно, питання якості газу, воно не так гостро стояло і не піднімалося, оскільки ціна на газ була недорога. І воно, в принципі, для людини було не настільки актуальне. Коротенько хочу наголосити, що ми, як розподільча організація, приймаємо газ з газорозподільчих станцій. До газорозподільчих станцій газ транспортує Львівтрансгаз. Львівтрансгаз запускає газ в газотранспортну мережу з газовидобувних компаній, це такі як Укргазвидобування, Укрнафта і, відповідно, ці імпортних постачальників. Це може бути чи з Європи, чи, наприклад, ну, з Газпром, Чехія, чи Польща, в тому, в тому форматі. Відповідно, Трансгаз перед тим, як запустити газ в транспортну трубу, він перевіряє якість. Укртрансгаз, він має шістдесят сім фізико-хімічних лабораторій, які визначають якість природнього газу. Тобто вони запустили в, в транспортну трубу газ, вони перевірили якість. Якісні показники газу можна перевірити на сайті Укртрансгазу. Після того, як Укртрансгаз поставив, протранспортував газ до ге ер ес, відповідно, перед тим, як нам прийняти газ, проводиться Укртрансгазом також перевірка фізико-хімічних властивостей природнього газу. Відповідно, ми отримуємо цей природній газ і ми маємо паспорти фізико-хімічних показників. З цими паспортами також можна ознайомитись на сайті сто чотири крапка ю а. Заходите на Львівгаз, там є графа «Якість газу», і ви можете, тут є такі фізико-хімічні властивості, вони розміщаються щодекадно. Тобто десять днів пройшло, і відповідно ви можете подивитися і ознайомитися. На сайті Львівгазу ви можете ознайомитися безпосередньо природнім газом, який прийшов в нашу розподільчу мережу. Крім того, ви на сайті Укртрансгазу ви можете ознайомитися з показниками, які пішли по всій Україні. Хочу наголосити, що цей газ, який транспортується по, по магістральних газопроводах, споживачами цього газу є як і ми, так і наші е, східні колеги. Тобто цей аналогічний тої самої якості споживаємо природній газ і ми, і вони. Відповідно, що хочу наголосити, багато Питань стоїть до того, до якості природнього газу. Одним ключовим моментом якості природнього газу це є теплота згоряння природнього газу. Відповідно, це, це один з основних елементів, який впливає на, так мовити сказати, швидкість закипання води в чайнику. Тобто, чим більша теплота згоряння,
Ігоре Миколайовичу, може, я вас трошки переб'ю. Е, можливо, так у формі запитань-відповіді, бо ви фактично заберете зараз весь час для розминки.
у нас багато питань ще по районних службах, чому в чайнику закипає довго вода, правильно?
Ні, тепер швидше, останніми днями набагато швидше.
От. Я вам хочу я буквально ще дві тези, і потім я на ваші питання відповім, добре?
Так, так, давайте.
Відповідно, з приводу теплотворності, відповідно по е, нормативах, в мене є ГОСТи, якщо потрібно, можу додатково потім довести. Теплотворність, вона передбачає сім шістсот. У нас фактично теплотворність, яка йде на Львівську область, особливо Самбір, Старий Самбір, є вісім двісті. Згідно тих фізико-хімічних показників. Е, але, наприклад, як на Судову вишню, воно йде сім дев'ятсот п'ятдесят один, тобто там по як, теплотворність значно нижча. Старий Самбір і Самбір, вони мають більшу теплотворність, відповідно, е, той самий чайник буде закипати швидше. Хочу ще зразу розвіяти такі багато міфів, бо неодноразово депутати задають питання, що ми е, розбавляємо газ, додаємо якісь певні речовини, через що погіршуємо якість природнього газу. Е, наприклад, були тези з додавання повітря, ну, е, скажу так, повітря в систему додати не можна, бо вона є герметична, а по-друге, це є вибухонебезпечна суміш. Відповідно, також говорили, що ми додаємо, наприклад, як азот. Ну, це дуже цікава позиція, але питання в тому, що азот – це є теж речовина, яка коштує гроші. Для того, щоб її закачати, треба, наприклад, компресорні станції. І хто е, в цьому може провести калькуляцію, він зрозуміє, що при додаванні такої речовини воно приведе ціну газу значно дорожче, ніж вона є на даний час. Тобто, е, щоб ви розуміли, природній газ ніхто не розбавляє, ніхто не втручається в мережу для того, щоб погіршити якість природнього газу. Природній газ, який вийшов з Львівгазовидобування, чи там, наприклад, місцевого, і до споживача, він прийшов одної якості. Тобто, і це є підтвердження фізико-хімічних показників.
Прошу запитання. Прошу, Богдан Петрович.
Микола Петрович, Українське об'єднання «Батьківщина». Теорію ми зрозуміли, а от практика. Я фізик і питому теплоту згоряння газу є в кожному довіднику фізики, можна визначити кількість і час закипіння води в тому ж чайнику. Ви сказали, що теплотворна здатність газу у нас в районі набагато вища від стандартів. На превеликий жаль, я давав питання і ставив, і ставлю до вас. Ми по кольору газу можемо визначити його теплотворну здатність. Коли газ горить зараз, в даний час, голубим кольором, і коли він горів червоним кольором. Я ж кажу, Питання було.
З приводу
Далі. Теплота згоряння, ясний опалення. Лічильники крутяться, ми платимо за куби, а теплота в приміщеннях є нижча бажаної, тобто теплота згоряння, як ви пояснюєте, мала би бути набагато, тепловіддача, верніше, мала би набагато бути вищою. Це перше. Друге, чому в газопроводах знаходять конденсат, є вода, і труби не закриті, а в трубах є вкручено болт для зливу води? Дякую.
Е, Дякую за запитання. Наприклад, питання червоного газу. Червоний газ, він, е, ви можете звернути увагу або попрактикувати. Червоний газ, він може бути, е, один з тих випадків, це є коли відсутність, відсутній належний приплив повітря. Відповідно, для згоряння кубу газу, відповідно, потрібно три куба природнього е, повітря. Відповідно, якщо недостатня вентиляція, недостатній приплив повітря, природнього, е, повітря, і відповідно відбувається неповне згоряння природнього газу. Відповідно, е, через це можливий червоний колір природнього газу.
Вибачаюсь, та сама камфора, та сама приміщення. Так що витяжка, я вам гарантую, що
Дивіться, я з вами не, запи- не буду сперечатися. Якщо ви маєте червоне горіння газу, ви до нас передзвонили, ми приїхали, заміряли тиски, подивилися, провітрили, приймаємо рішення.
добре.
Тобто я не бачу в тому проблематики. Ще крім того, от, до речі, слушний момент хочу наголосити, е, згідно кодексу е, газорозподільчої мережі, що газотранспортної мережі, відповідно, споживачі мають право звернутися до незалежних е, організацій, е, які можуть здійснити, наприклад, незалежну оцінку перевірку.
Контакти.
Наприклад, у разі, якщо є сумніви з приводу якості природнього газу, споживачі можуть звернутися до територіальних органів Департаменту технічного регулювання Мінекономрозвитку для проведення позачергової перевірки якості газу. Тобто е, ви можете собі незалежно здійснити е, звернення, оплатити і отримати фактичний результат. Крім того, і на рахунок води в газопроводу. Так, я вам скажу, це в нас на даний час є дуже велика проблематика. Не так як в Старому Самборі. Найбільша проблематика це є в Самборі. Е, Дуже старі газопроводи. У нас газопроводи зараз є п'ятдесятих років. Відповідно, е, дані газопроводи, коли ми зараз, наприклад, по місту Самбору міняємо по тому об'єкту, що ви сказали, вулиця Чорновола, якщо не помиляюся. Так, відповідно, коли зді- е, розкопуємо ті газопроводи, там дири в грубий палець. Тобто, щоб ви розуміли, що газова мережа є стара і її необхідно міняти. На даний час інвестиційна програма, яка е, виділяє кошти, фактично, це недостатньо в кількості для того, щоб робити. Наприклад, минулий рік з- нам для нормальної проведення, проведення інвестпрограми потрібно було десь двісті сорок мільйонів. Ми десь мали на порядок менше тих грошей, щоб провести. Ми міняємо, наприклад, п'ять кілометрів е, протягом року газопроводів по різних об'єктах. Нам треба мінімум десять-двадцять міняти для того, щоб більш-менш виходити на е, належну, як кажуть, подачу споживачам природнього газу, бо знову ж таки, чому вода в газі? Коли вода в газі попадає, значить це є дири Відповідно, в зв'язку з корозією. Відповідно, коли є вода в трубі, тиск зменшується, відповідно, споживач може недоотримати відповідного тиску до свого газового приладу. Ми робимо все можливе при таких випадках, ми контролюємо і стараємося видаляти воду з прир-, з газових труб. Спосіб видалення труби – це є встановлення штуцерів і е, спуск води. Це ми собі е, стараємося таке робити, якщо є опалювальний період, якщо є опалювальний період і йде споживання природнього газу. Якщо міжопалювальний період, звичайно, ми будемо відключати житлові будинки, мікрорайони і будемо продувку робити. Але враховуючи, коли це є опалювальний період, нам треба виходити з ситуації з такої, що і споживач повинен хату обігріти, і щоб ми його не відключ-, не відключали в опалювальний період, ми робимо все для того, щоб спустити цю газову, цю воду з газової труби. Фактично всі штуцера, які є, вони після того заварюються, якщо вода е, спущена.
Прошу. Але давай, е, Мирон Дмитрович, прошу.
Є два питання. Перше питання: яка загальна площа е, земель в Старосамбірському районі знаходиться під вашими об'єктами і скільки ви сплатили е, земельного податку, і який відсоток від е, оціночної вартості ви сплачуєте е, земель? І друге питання: загальний об'єм обсяги газу, який споживається в Старосамбірському районі населення плюс е, промисловість порівняно в роках. п'ятнадцятий рік, чотирнадцятий і тринадцятий. Чи збільшилися станом на сьогодні об'єми використання газу?
Е, дивіться, наступне, за, з приводу оплати земельного податку станом зараз я вам не можу дати таку інформацію, але якщо
Може, то окреме питання зробити на, на, на сесію, включити в порядок денний, Мирон Дмитрович, ну то інформаційне, ми б запросили людину зовсім з інших питань.
я можу додатково
Ну, Тетяна Іванівна,
питання є, якщо є необхідність, ми додатково можемо надати. Ви дайте нам запит, ми вам, вам дамо вичерпну інформацію по, по земельному податку, що вас стосується.
вважайте моє питання запитом. Вважайте моє питання запитом.
Далі, наступне питання з приводу споживання природнього газу. Зараз, наприклад, я вам конкретно по кубах сказати не можу в порівнянні з попереднім періодом, але скажу так, що в цьому році багато, наприклад, комунально-побутових об'єктів, промислових об'єктів перейшли на твердопаливні котли, відповідно, зменшили споживання природнього газу і, відповідно, населення на даний час також економить природній газ. Тобто зараз пішла тенденція до зменшення споживання природнього газу. Якщо треба конкретно по кубах, я по цьому питанню не готова, кажу, як є, але інформація відкрита, ми можемо надати всю необхідну інформацію. Ви кажете, який період вас цікавить, конкретно по, по категоріях, і ми вам даємо інформацію. Період, категорія споживання. Добре.
Прошу, Микола Сергійович. Але давайте будемо помаленьку під, підводити риску, бо ми вже п'ятнадцять хвилин вичерпали. Микола Сергійович і Ігор Михайлович Піхоцький. Прошу.
У мене до вас запитання. Дивіться, як ви тут кажете, розвіяти міфи, то розвійте такий міф. Коли відбулася тенденція до спаду світового е, ціни на газ в світі, то чомусь для наших виробництв, ну, в нас в народі кажуть, для олігархів, ціни на газ впали, а для населення ціни на газ не впали. Можете пояснити?
Це питання до Національної комісії по регулюванню електроенергетики та комунальних послуг. Ми є фактично виконавці. Нам довели ціни, ми по них працюємо. Тобто питання цінової політики – це до ен ка ка і.
А чи збирається щось?
Вони нас не ставлять до відома. Тобто при зміні законодавства ми не маємо можливості вплинути, наприклад, ми даємо пропозиції, наприклад, експлуатаційної частини чи інші частини, що би ми хотіли покращити, сервіс, обслуговування і тому подібне. Можуть дослухатись, можуть не дослухатись, але вони приймають рішення по цінах і, відповідно, вони вам можуть дати детальне роз'яснення по формуванню, наприклад, ціни на по певних видах категорії споживання.
Михайло Михайлович, прошу.
Два запитання. Перше, ви сказали, що якщо е, в платіжках прийшла сума більша е, оплати, чим є по факту використана, е, споживач може заплатити менше. Чи він може заплатити більше, якщо прийшла менша сума? Перший варіант, перше запитання, друге запитання. Чи були незалежні, незалежні е, експертизи, крім е, Львівтрансгазу, які здійснювали, тобто незалежні фірми, які здійснювали оцінку якості газу, і який є результат?
Зовсім недавно ви можете зайти на сайт Київоблгазу, було звернення споживача з приводу якості природнього газу. Було проведено відеозйомка, з споживачем було віддійснено, відібрано в її помешканні відбір природнього газу, тобто велася відеофіксація від відбору природнього газу до довезення до незалежної лабораторії, проведення експертизи і виданий результат. Результат підтвердив е, сертиф-, цей, паспорти фізико-хімічних показників, які були газовидобуванням надані і, транс, і трансгазом. Тобто є, є, прошу, по ціні, по ціні споживач повинен платити фактично за фактично спожитий природній газ.
А по ціні, по ціні, по, по, по оплаті. Якщо є менше, можна заплатити більше.
Фактично спожитий природній газ – це є сума до оплати. Спожили сто, заплатіть, будь ласка, за сто. Нам не треба ваших грошей і не треба менше. Ви заплатіть то, що ви спожили.
Ні, ні, я маю на увазі, якщо, якщо платіжка прийшла на меншу суму, можна заплатити більшу суму.
Щоб ми не... По факту. Все, по факту.
Марія Петрівна, прошу.
Е, Дуже гарно ви нас тут переконливо переконували, що газ у вас є, відповідає стандартам і нормам, хоча населення в цьому не може переконатися, якщо коли попередні зими були значно холодніші, люди, користуючись конвекторами, ставили позицію трійку і в кімнаті була відповідна температура.
Завершуйте.
В цьому році зверталося дуже багато людей до мене і кажуть, що не можна нагріти, е, значно треба збільшувати позицію, ставити четвірку, п'ятірку, щоб було опалення в кімнаті. Значить, це говорить про те, що якість газу була не на тому рівні, що ви нам говорите. Хоча за останні ці два-три дні ситуація змінилася з газом. Не знаю, з чим це викликано. Друге питання. Ви дуже гарно говорите, щоб люди користувалися сайтом «Особистий кабінет». Але ви знаєте, що населення в нас є різне, і дуже багатьох людей немає комп'ютера вдома.
І подати показник направду дуже трудно. Сьогодні зранку до мене телефонувала жіночка, що ніяк не може дозвонитися до вашої служби, подати показники. Значить, з першого по п'яте, напевно, вам треба прийняти рішення не дати один-два телефони, а дати якісь більші можливості людям.
Щоб ви розуміли, у нас контакт-центр приймає телефонні дзвінки зі всієї області.
Я розумію.
Тобто у нас е, у Львові можуть прийняти зі Самбора, в Дрогобичі може споживачі від Самбора прийняти, в Старому Самборі приймають споживачі зі Самбора. Так само Самбір може прийняти зі Львова, зі Старого Самбора. Ми це всі об'єднали.
Але на даний час це питання вирішено.
Є проблематика, я не заперечую, тобто дуже велика кількість людей, які не можуть дозвонитися. Особистий кабінет, я вам скажу так, якщо ми зареєструємо всіх, хто має інтернет, принаймні вісімдесят відсотків ті, які мають доступ до мережі інтернет, повірте, у нас проблем з телефонним зв'язком не буде.
Але проблема, що немає всіх інтернету. Більше немає, як має.
Я кажу, якщо зареєструємося в особистому кабінеті ті, які мають можливість чи на роботі, чи вдома скористатися ним, повірте, навантаження на телефонній лінії значно зменшиться. Та, якщо, наприклад, людина не подала один місяць показник, другий місяць показник, воно йде авансове нарахування один місяць, другий місяць, третій місяць, правильно, відповідно, але людина платить фактично спожитий показник, правильно? Хоча в нас по базі може бути він значно більший. Відповідно, потім, якщо в нас по базі боржник е, виходить боржником, що ми повинні зробити? Ми прийшли, ми повинні прийти, ми готуємо попередження, так, ми готуємо.